Привіт, Україна! Це Херсон. Незламний, нескорений. Нас трохи потеплішало. Ну, якісь пишуть плюс 2, але вітер і тому капець холодно все одно. Що, давно з вами не спілкувався. Ось які в нас останні новини нашого району. Днями влучили вже нарешті в наш будинок в нашому дворі. Вони так потрохи підбираються до моєї квартири. Якщо казати, в серпні влучили всередині в дах сусіднього дому, ну який торцом так стоїть в нашому дворі. Десь через місяць в той же самий дім вже в куточок даху перед вікнами. І продовжуючи цю лінію, ось позавчора влучили вже власне в наш будинок, но над сусіднім під'їздом. Там даху тепер, ну, щось було не дуже потужне, тому просто рознесли дах. Ось. Ну, а це такий вирок житлу, тому що ремонтувати ніхто не буде. Червона зона, дрони, обстріли. І якщо дах зносить, то далі починає працювати сніг, дощ, все фігово. Отаке. Глобально що? Скільки там, пару-тройку днів назад була така велика аварія, мабуть, десь аж в Миколаєві, і відробило нас від світла. Ну, зникло все. Світло, вода, мобільний інтернет і мобільний зв'язок майже повністю теж. Все повирубалося. Але, ну, логіка така, що все ж воно від електроживлення, тому чекали, що може запуститься електрика і запустить, все повернеться. Але світло дали, воду, ну так сяк вона трохи пішла, а від зв'язку нас отрізали. Зв'язок так і не з'явився. Інтернет мобільний в наших кварталах не паше, і я от вже майже до центру міста дійшов, і, здається, тут те ж саме. І в інших районах те ж саме. Таке враження, що нас спрямовано відрубають від зв'язку. Гасять, мабуть, наші вишки. І це, блін, дуже фігово. Такі діла, такі справи. Ну а що?
Щось таке глобальне розповім ще. Тримайтеся. Слава Україні! Херсон не здається.